Доброго дня! Вітаю на нашому занятті. Але спочатку ранкове привітання.
Доброго ранку, веснонька красна, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, проліски білі, доброго ранку, пташки галасливі, доброго ранку, теплого дня діткам бажає весняна пора.
Доброго дня! Ми вже з вами познайомились з побутовими приладами. Всі вони працюють від електрострума. Що ж таке електрострум? В кожному домі в стінах заховані спеціальні дроти. Вони з'єднані з електростанцією, де потужні машини виробляють електричний струм, який потрапляє в наші оселі через дроти, які під'єднані до розеток. В кожній оселі є помічники, електроприлади, які працюють, якщо їх підключити до розетки. Вони світять, гріють, печуть, прибирають, прасують, перуть. Давайте пригадаємо правила поведінки з електроприладами. Існує декілька правил користування приладами. Перш ніж користуватися електроприладом, потрібно уважно прочитати інструкцію. Не вмикайте в одну розетку одночасно кілька електроприладів. Не заповнювайте водою електроприлади, увімкнені в електромережу. Не торкайтеся мокрими руками штепсельних розеток, вимикачів, увімкнених в електромережу, настільних ламп та інших електроприладів і не витирайте їх серветкою, не пускайте палець у воду, які нагрівають електроприладом. Перш ніж мити електроприлад, обов'язково потрібно вимкнути його з мережі. Залишайте без нагляду ввімкнені в розетку електроприлади. Коли виходите з дому, обов'язково вимикайте їх. Якщо перегоріла лампочка, перш ніж замінити її, слід вимкнути освітлювальний прилад з розетки або знеструмити його. Якщо під час роботи з електроприладом з'явився тріск іскріння, треба негайно вимкнути прилад із розетки або знеструмити його. Про помічені неполадки в електроприладах, оголені й погано ізольовані проводи потрібно негайно розповісти дорослим. Несправності може усунути тільки спеціаліст-електрик. Як треба вимикати прилад? Вимкнути з розетки вилку шнура, відключити шнур від приладу, а вмикати навпаки, підключити шнур до приладу, увімкнути вилку шнура в розетку. Сподіваюсь, ці правила допоможуть тобі безпечно користуватись електроприладами. Сьогодні я пропоную вам зробити цікаву аплікацію. Ми зробимо прилад, який є в кожному домі і навіть не один. Що це? Відгадайте загадку. На столі в таємній скрині мерехтить віконце дивне. У віконці щохвилини все нові нові картини.
Вірно, це телевізор. Для роботи нам будуть потрібні аркуш паперу зеленого кольору і два прямокутники. Один великий чорного кольору, це буде рама нашого телевізору, і блакитного це буде екран нашого телевізору. І також три трикутники червоного кольору. Ну що ж, починаємо робити поробку. Спочатку намащуємо прямокутник чорного кольору. Ось так тепер приклеїмо на середину зеленого паперу. Потім по центру чорного прямокутника ми з вами наклеїмо прямокутник блакитного кольору, тобто екран нашого з вами телевізора. Чудово, а тепер залишилося у нас з вами зробити нашому телевізору ніжку, на якій він буде стояти, а зверху телевізора з вами зробимо антенну, яка буде приймати телевізійний сигнал. А також наш телевізор буде показувати нам дуже цікавий мультик. Для цього я обрала ось таку наліпку і наклеїла її на екран нашого телевізора. З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей! Бувайте!